Русня не розуміє, на якому напрямку фронту наступати. З С У тим часом готується до контрудару. Більше про ситуацію на фронті і не тільки дізнаєтесь у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. В окупантів дилема. Протягом трьох місяців вони безуспішно наступали в районі Вугледару. Тепер у командуванні вирішують питання, чи зробити ще одну спробу. Про таке повідомляє британська розвідка. За даними Міноборони Сполученого Королівства, донедавна російське командування розглядало прорив у Вугледарі як ключовий спосіб досягнення важливого тактичного успіху. Однак генерал-полковник Рустам Мурадов не придумав нічого кращого, аніж кинути росіян як гарматне м'ясо і сприяти знищенню понад ста одиниць важкої техніки. Тому зараз, пише розвідка, російське командування думає штурмувати Вугледар або підтримати запеклі бої на північ від Бахмута і Кремінної. А от про що ще може думати русня, так це про нову ракетну атаку. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявляє, що окупанти продовжують підготовку до обстрілу. Проте тепер вони змінили тактику. Замість масованої атаки вороги можуть завдати точкових ударів під прицілом цивільна і енергетична інфраструктури. Та нині ж ситуація в енергетиці значно покращилась. По-перше, українці вже досить довго зі світлом, за що дякуємо нашим енергетикам. По-друге, з'явилась вже й надлишкова електроенергія. Її, каже директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, доцільно було б експортувати до Європи та заробляти на цьому, замість того, щоб обмежувати її виробництво. За його словами, так, Укренерго доводиться виплачувати виробникам компенсацію. А якщо запровадити експорт, щонайменше зменшаться борги перед зеленою генерацією. Тим часом З С У можуть готуватись до серйозних контрнаступальних дій. Про це свідчить постачання західної техніки від партнерів, пише The Economist. За даними видання, протягом останніх місяців поставки західного озброєння перетворились із струмка в цілу річку. Так, з військової допомоги, обіцяної Пентагоном з початку війни, сорок відсотків надійшло протягом останніх трьох місяців. Постачання озброєнь, узгоджені у Німеччині в січні двадцять третього року, це дві третини від загальної кількості направленої Україні минулого року. Журналісти наголошують, що Україна найближчим часом отримає не лише танки, а й іншу броньовану техніку, яка відіграє значну роль під час наступальних дій. Крім того, українська армія трансформується і вже незабаром третина війська матиме комплектацію за стандартами НАТО. Ви чуєте це? Третина. А ще, за даними The Economist, головнокомандувач З С У генерал Валерій Залужний планує утворити три нові армійські корпуси, у кожному з яких буде по шість бригад. Кожна налічуватиме понад двадцять тисяч осіб.
Крім того, поки українська армія стримає російський наступ в районі Бахмута, частина військових проходить навчання за кордоном. Ймовірно, це допоможе змінити тактику бойових дій. При цьому журналісти не відкидають, що Росія може посилити штурми на Сході. Проте через її виснажені людські і технічні резерви можливості окупантів обмежені. На думку експертів, ворог може стягнути підрозділи з інших ділянок фронту на Донбас. У такому випадку це створить прогалину, якою З С У можуть скористатись для наступу. До речі, щодо ресурсів і можливостей русні. Окупанти почали відправляти на фронт танки «Франкенштейни». Що це? Це бронетранспортери зі встановленими чи привареними корабельними зенітними установками. Про що це свідчить? Ну, по-перше, Росія починає створювати військову техніку так, як це роблять ІДІЛ та Аль-Каїда, пише британське The Telegraph з посиланням на військових експертів. Друге, такі модифікації означають серйозні проблеми у російській армії. Ймовірно, противник так імпровізує через великі втрати піхоти. Але недооцінювати ворога не можна. Все ж таки, оці творіння їздять та стріляють. Друзі, ми стежимо за перебігом подій на фронті. Ви ж поки підпишіться і поставте лайк цьому відео.